Це ще одне відео, де я даю оновлення щодо інформації, яку розказував раніше, виправляю свої помилки і пояснюю моменти, які, можливо, зрозуміли не всі. Ну і, звісно, зачепимо тему експертності та її імітації, бо я цілком міг стати псевдоекспертом. Відео не міститиме важливої візуальної інформації, його можна лише слухати. І, до речі, привіт, і почнімо з відео про автоматизацію та її вплив на ринок праці. Там я розказував про роботів-фармацевтів, які роблять відповідну роботу краще, ніж люди, і наводив дані різних досліджень, де рахували відсоток помилок людей-фармацевтів. До цього моменту все було нормально, але потім я екстраполював дані цих досліджень на українські реалії і говорив таке. Уявімо, що в Україні ситуація навіть краща, і помилок у наших фармацевтів буде приблизно 1%. У 2020 році аптеки України продали дуже приблизно 1 мільярд упаковок лікарських засобів. Це означає, що орієнтовно 10 мільйонів лікарських засобів були продані з помилками, не той препарат, не те дозування і так далі. Що не так з цими розрахунками? Справа в тому, що американські аптеки працюють не так, як, наприклад, українські. В США далеко не всі ліки розфасовані в упаковки. Так, прості жарознижувальні або що, як і у нас, можна купити в брендованій упаковці, але більш серйозні, а тим паче рецептурні ліки продають не так. Їх за вашим рецептом в потрібній кількості та в потрібному дозуванні набирає сам фармацевт. Ви, ймовірно, бачили цей процес в фільмах та серіалах. І це, звісно, збільшує шанси помилитися. Взяв не ті пігулки, насипав неправильну кількість або що. В той час як українські аптекарі дають переважно вже пофасовані ліки. Звісно, є моменти, коли продають лише одну пластинку з упаковки або що. Але ця різниця у підходах робить некоректним перенесення даних США на наші аптеки. Я не мав так робити, це помилка, прошу вибачення. Але, звісно, це не означає, що наші аптекарі не можуть помилятися. Адже в переліку помилок є ще, наприклад, некоректні консультації, які, вочевидь, присутні. Адже людям радять гомеопатію, БАДи та відверті фуфломіцини. Я цілком зараховую це до помилок. Також не зводиться до нуля і відпуск неправильних препаратів або ліків в неправильних дозуваннях. Тобто людський фактор все одно присутній. І це повертає нас до автоматизації процесів. Якщо говорити про звичайну видачу готових ліків, то це не просто легше автоматизується, це вже є в багатьох аптеках України, про що багато хто написав в коментарях. Як і про те, що біля автоматизованих систем видачі все одно працюють люди. Цікаво, це виключно для тих покупців, які не впораються з системою, чи все ж є момент недовіри до бездушної машини? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу.
І ще трішки про те відео, точніше про претензії до нього. Низка людей написали, що я наївний чи дурний, бо порівнюю непорівнюване, мовляв, історичні приклади автоматизації і поширення того, що зараз називають штучним інтелектом, це дуже різні процеси і немає сенсу посилатися на історичний контекст. Це, якщо що, відцензурований і стилістично відшліфований переказ тих коментарів. Тут хочу озвучити дві тези. По-перше, я все це сказав в кінці відео, що це не одне і те ж, що штучний інтелект поширюється швидше, що його вплив може бути куди більш масштабним і не всі встигнуть підлаштуватися і так далі. Я все це сказав. Мені дуже складно зрозуміти претензії, на які я, грубо кажучи, відповів одразу ж у відео. Але менше з тим, бо, по-друге, я хочу вам по секрету в дечому зізнатися. Моєю метою у тому відео було передусім розказати цікаві історичні приклади автоматизації та реакції суспільства на них. Ця тема була мені цікавою ще дуже давно, а бум обговорень штучного інтелекту просто підштовхнув мене і дозволив зачепитися за популярну тему. Звісно, я був змушений розказати дещо і про вплив штучного інтелекту на ринок праці, але головною метою було не це. Бо знову ж таки, як я й казав у тому відео, всі сьогоднішні прогнози щодо нейромереж треба сприймати скептично, бо ситуація ну дуже швидко змінюється. Здається, по цьому відео все, рухаємось далі. Але спочатку важлива інформація. Я вам розказував про спільний збір ОККО та фонду «Повернись живим» на безпілотні комплекси «Шарк». Усім разом вдалося зібрати 325 мільйонів гривень. Тепер ОККО і «Повернись живим» хочуть озброїти ТрО до зубів. Для цього потрібно 400 мільйонів гривень на придбання кулеметів, гранатометів і мінометів. Це амбітна і дуже важлива мета. Також хочу наголосити, що більшість підрозділів ТрО безпосередньо беруть участь у бойових діях. Це вчорашні бізнесмени, фермери, вчителі, наші близькі та друзі. І зараз їм дуже потрібно більше зброї, щоб ефективно захищатися та йти у наступ. І ми просто не маємо права їм не допомогти. Зараз це можна зробити в три простих кроки. Крок перший – сідайте в авто. Крок другий – їдете на найближчу заправку ОККО. Крок третій – заправляєте повний бак «Пульс». Адже 1 гривня з кожного літра летить на проєкт. Давайте озброїмо ТрО до зубів. Тепер я хочу повернутися до відео про теорії змов. Там я, зокрема, розказував таке. Неперебірливість людей, схильних до конспірологічного мислення, інколи справді вражає. Люди можуть підтримувати навіть взаємосуперечливі теорії змови.
Наприклад, у випадку з смертю принцеси Діани дехто погоджувався з версією, що вона лише імітувала смерть, але також і з версією, що нещасний випадок, у якому вона загинула, насправді був не випадковістю, а спланованим вбивством. Або ж ті, хто не сприймає офіційне пояснення, що Осама Бен Ладен був знищений американськими спецслужбами, могли підтримувати водночас дві конспірологічні версії, що операція спецслужб була сфабрикована вже після смерті Бен Ладена і що Бен Ладен насправді залишився живим. Це, направду, дуже популярна теза. Вона показова, вона прикольна, вона дозволяє дещо зверхньо дивитися на конспірологів і все таке. І це не вигадана інформація, це результат дослідження 2012 року, яке було опубліковане у журналі Social Psychological and Personality Science. Тоді якраз йшлося про ставлення до смерті принцеси Діани. Пізніше схожі результати отримали і щодо інших теорій змов. Але, як це часто буває в науці, і це абсолютно нормально, тепер у нас є нові дані, які спростовують думку про неймовірну непослідовність конспірологів. Що ж сталося? У березні 23-го року відбувся міжнародний симпозіум з конспірології. Це, якщо що, наукова подія, а не зліт конспірологів. Там були представлені результати серії нових досліджень щодо непослідовності прихильників теорії змов, і відповідна стаття про це була опублікована в журналі Psychological Science. Чому ж критикують попередні дослідження? Власне, критикують передусім дизайн та те, як автори інтерпретували отримані дані. Те, що вони сприймали як непослідовність конспірологів, при детальному аналізі цим не здається. Дивіться, автори нового дослідження вказують на те, що серед опитаних мають бути люди, які вірять в офіційне пояснення і однаково скептично налаштовані щодо протилежних конспірологічних припущень. І вони однаково будуть оцінювати своє ставлення до різних конспірологічних теорій. Через це спостерігається кореляція у ставленні до суперечливих пояснень. Але виникає вона переважно не через те, що конспірологи однаково вірять у протилежні тези, а через те, що не конспірологи однаково не вірять в них. Через упередження, яке називається прокляттям знанням, я зараз не можу зрозуміти, чи достатньо чітко я пояснив. Тому я поясню ще раз, але трішки інакше. І в жодному разі не сприйміть це за зверхність, просто я хочу, щоб ми всі зрозуміли цей нюанс. Люди в дослідженні оцінюють своє ставлення до різних пояснень за допомогою шкали. На різних етапах використовувалися різні, зараз оберемо п'ятибальну, де 1 категорично не згоден, 5 повністю згоден.
Люди, які вірять в офіційне пояснення, найімовірніше ставлять низькі оцінки всім конспірологічним поясненням. І ми бачимо кореляцію, що люди ставлять схожі оцінки суперечливим поясненням. І якщо змішати в одну купу таких людей і умовних конспірологів, які по-різному оцінили протилежні тези, то загальна кореляція збережеться, бо в групі неконспірологів вона дуже сильна. А от якщо розділити ці групи і подивитися на їхні відповіді окремо, то кореляція вже не буде настільки показовою, якщо взагалі збережеться. Якраз це і зробили автори свіжої статті в серії власних досліджень. Я казав, що можна лише слухати, але зараз прошу звернути увагу на екран, бо я покажу графік, який вони отримали. От, наприклад, смерть Гітлера. Є офіційна інформація про його самогубство. Є, так би мовити, альтернативні думки, що він втік і що його вбили совєтські війська. Якщо подивитися на загальну кореляцію, то здається, що люди дійсно часто вірять в несумісні припущення. Але якщо подивитися, то ця кореляція спостерігається у відповідях людей, що відкидають конспірологію, а серед відповідей конспірології кореляції немає. Тобто те, що автори старих досліджень вважали непослідовністю конспірологів, скоріше за все є некоректно інтерпретованим статистичним артефактом. Але це ще не все. Важливо також розуміти, що ті тези, які на перший погляд видаються суперечливими, можуть такими і не бути. Наприклад, конспірологія про ліки від раку. Здавалося б, як можна вірити і в те, що Бігфарма не дає проводити дослідження з пошуку цих ліків, і в те, що корпорації давно мають ліки і приховують їх. Але в цілому ці тези не те, що і суперечать одна одній. Скажімо, ліки давно знайшли, приховали і не дають проводити нові дослідження. Або взагалі йдеться про різні типи раку, від якихось онкозахворювань ліки приховують, а розробку від інших забороняють. Зрозуміло, що все це маячня, але суперечливості тут, зрештою, немає. Але знову ж таки, треба коректно сприймати і ці нові дані. Автори наголошують на тому, що вони не заперечують того, що в структурі конспірологічного мислення є загальна непослідовність та вибірковість. Вони також не заперечують, що окремі конспірологи можуть підтримувати взаємно суперечливі пояснення, але це далеко не настільки поширено, як здавалося. А у випадках, коли йдеться про такі протилежні тези, як жива людина чи мертва, науковці не бачать доказів тому, що конспірологи можуть вірити одночасно в обидва сценарії. І я вже бачу, як хтось сприйме все це як якийсь захист прихильників теорії змов або що. Це не так. Я, звісно, вважаю конспірологію неконструктивним підходом, вважаю, що ці вірування треба досліджувати у випадку їхньої шкідливості, боротися з ними і так далі. Але це ж не означає, що в цій боротьбі треба відкидати наукову точність. Тому я з легкістю приймаю нові дані і повідомляю вам про це оновлення.
Ну а тепер трішки про псевдоекспертність. Емоції щодо так званого Спартака Суботи ніби трохи вляглись, тому декілька загальних думок. По-перше, щодо наукових ступенів. Можливо, комусь не здається чимось дуже поганим почати представлятися кандидатом наук до того, як ти повноцінно отримаєш цей ступінь. Насправді це дуже непрофесійно та низько. Наведу приклад з власного досвіду. Влітку 2019 року я записував інтерв'ю з молекулярною біологиною Оксаною Півень для мого шоу «Вечірній раціоналіст». Хто не бачив, посилання є в описі. В момент запису пані Оксана закінчувала всі процеси, необхідні для здобуття ступеню докторки наук. Шоу з її участю виходило вже восени, і я вирішив уточнити, чи можна вже титрувати її як докторку. На той момент вона вже захистилася, вже було рішення вченої ради, але їй ще не прийшов, власне, диплом, документ, яким можна підтвердити науковий ступінь. Тому вона попросила написати «кандидатка біологічних наук». Оце той рівень доброчесності, який має бути у справжніх науковців. Це не якась умовність, це важливий аспект наукової діяльності. Тепер щодо псевдоекспертів. Був в моїй діяльності колись давно такий період, коли мені здавалося, що раціональних, науково обґрунтованих голосів не просто не вистачає, а фактично немає. І те, що їх і досі недостатньо, це правда, але все ж моє враження було помилковим. Втім, саме ним я виправдовував те, що інколи я погоджувався коментувати щось для ЗМІ, давати оцінку якимось подіям або рішенням і так далі. Тобто мені здавалося це виправданим компромісом, що я не експерт, щось пояснюю, бо іншого пояснення або немає, або воно буде гіршим. Але я дуже швидко усвідомив помилковість такого підходу. Тому що оце амплуа експерта, воно починає поглинати тебе. Ти бачиш, що люди чекають простої відповіді, і ти хочеш їм її дати. Коли тебе питають про те, в чому ти не дуже знаєшся, ти боїшся втратити авторитет, тому з серйозним виглядом відповідаєш хоч щось. А найстрашніше – це момент, коли людина дійсно перестає усвідомлювати свій справжній рівень і починає щиро вважати себе неймовірним експертом у всьому. Я, на щастя, до цього моменту не дійшов, мені вистачило самокритики, щоб в певний момент зупинитися і переоцінити це все. Я почав відмовляти журналістам в коментарях, натомість давав їм контакти науковців, а в усіх своїх появах де-інде почав доволі наполегливо наголошувати на тому, що я не експерт. От, наприклад, у 2021 році я казав таке.
Ти мені оце декілька разів просто пам'ятай, ти мені писав це, пам'ятай, що я блогер, а не експерт. І в мене просто до тебе таке уточнююче запитання: в тебе якась травма, чи ти просто думаєш, що я переконана, ніби ти якийсь експерт? Що це?
Ні, це просто бажання, не видавати себе за когось, ким я не є.
Уточнити?
І якби моя вся діяльність, вона ж побудована на тому, що я просто даю якусь інформацію, яку я беру з джерел, які я можу перевірити, ділюся цим і якби закликаю критично до того всього ставитись. І в рамках цього твердження не дуже прикольно, коли я приходжу і у мене якісь ставлять дуже розумні запитання, і я так дуже однозначно б на них відповідав. Ну, це якби не дуже схоже на те, що я пропагую на каналі. Тому так, мені дуже важливо, щоб мене сприймали правильно, щоб журналісти могли і мали час на пошук справжніх експертів, щоб глядачі критично оцінювали те, що чують, щоб не зачаровувалися персоною і вірили усім її словам, а передусім орієнтувалися на факти. І мого контенту це стосується так само. Я роблю ці відео з самовиправленнями не для того, щоб ви сказали, що я молодець, а для того, щоб ви знали, що я помиляюся, що інформацію треба перевіряти. Так, мені також важливо, щоб ви мені довіряли, але це ж не те саме, що просто сліпа віра. Раніше я панічно боявся помилятися, бо думав, що це знищить довіру до мене. Тепер же я розумію, що помиляються всі, а довіра формується в залежності від реакції на помилки. Розумію, що це звучить супер банально, але вже як є. Ну і дякую вам за перегляд, окрема подяка усім, хто підтримує канал фінансово. Зараз підтримка ютуберів поступово перетікає на сервіс Buy Me a Coffee, і скажу відверто, в цьому процесі певний відсоток донатів губиться. Хтось вирішує зменшити суму або припинити донатити, і я це цілком розумію. Сам факт вашої підтримки у будь-якому розмірі – це вже неймовірно, і я щиро вдячний кожному, хто підтримував, підтримує або вирішить підтримати після цього відео. Я дуже люблю те, чим займаюся, у мене дуже багато планів, для реалізації яких мені потрібні ви. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо вам видається це цікавим, корисним або важливим, і ви маєте змогу підтримати мій канал, то зробіть це, будь ласка. Посилання на Buy Me a Coffee є в описі. Але, звісно, передусім ми маємо донатити на ЗСУ. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.